У Московії новий скандал, там у розпалі справа вчених зрадників. ФСБ кидає у підвали всіх причетних до ракетної науки, від академіків до старших наукових співробітників. Скоро прийдуть за молодшими і за зовсім юними. Привіт! Це Понтограф, і сьогодні ми фіксуємо ракетно-космічні понти Російської Федерації. Там великий скандал. По ракетних статтях у Московії вже взяли 16 вчених. І це без тих, хто винен у провалі «Кінджала». Про «Кинджал» ми поговоримо пізніше. Схоже, бункерний знайшов, на кому відігратися за своє мілітарне самодурство.
Понятно, почему ведущие армии мира стремятся обладать таким идеальным на сегодняшний день оружием. Уважаемые друзья, у России такое оружие есть.
Карусель, карусель, начинает рассказ. Это сказка, песня и веселье.
Ви вже могли чути, що за грати кинули трьох науковців-ракетників. Вони проходять за статтею «Державна зрада». Якщо чесно, то садять їх за візуалізацію фантазій бункерного. Ну, не тих фантазій, де він Кабаєву, а там, де він американців пробує.
Как вы уже поняли наверняка, не имеющего мировых аналогов. Его испытания успешно завершены. И более того, с 1 декабря прошлого года комплекс приступил к несению опытно-боевого дежурства.
Йдеться про науково-фантастичний мультик, який Путін 1 березня 2018 року видав у Державній Думі за цілковиту реальність.
Видео покажите, пожалуйста.
У ролику протикорабельна ракета «Циркон» та міжконтинентальна балістична ракета «Авангард» стартують, запускаються з якоїсь невідомої точки і летять на територію Сполучених Штатів. «Авангард тане в польоті, як ескімо», сказав тоді Путін, додавши про традиційне «аналогов нет». Світ посміявся над науковою фантастикою бункерного, але не сам головний її творець. Він повірив, що персонажі і об'єкти мультика абсолютно реальні, і цілком очікував, що вони з'являться десь в театрі бойових дій найближчим часом.
Перспективные системы вооружения России основаны на новейших, уникальных достижениях наших ученых, конструкторов, инженеров.
Циркон та Авангард таки існують, але вони настільки невидимі, що їх можна розгледіти лише в закритих статтях воєнного бюджету Московії.
Но мы этим не ограничились.
Знаючи щедрість російської натури, можу припустити, в комплекті до очікуваної гіперзвукової швидкості ракет додавалися і гіперкосмічні бюджети, виділені на уявну зброю. Ну, для порівняння можемо сказати, що Маск за такі кошти колонізував би Марс, навчив би людей, прибулих туди, обходитися без кисню і на здачу створив би машину часу.
I think for the first time it is possible.
Потяг до демонстрації ракетно-фалічних символів психіатри називають ексгібіціонізмом. Ну, це форма збочення. І все воно нічого, коли є що показувати. Але у випадку з Путіном ситуація зворотня. Це подвійний сором, за який мають відповісти оцих згаданих троє вчених з Інституту теоретичної та прикладної механіки. І марно, що списували кошти та накручували амбіції вождя одні, а під роздачу потрапляють зовсім інші.
Неуязвимый для всех существующих и перспективных систем, как ПРО, так и ПВО. Эти слова я произнесу сегодня еще не один раз.
Оскільки в Кримінальному кодексі Російської Федерації ще немає статті «Провал очікувань діда», вчених судитимуть за державну зраду.
Как вы понимаете, ничего подобного ни у кого в мире пока нет.
Ось нещодавно посадили доктора технаук Валерія Звєгінцева. Перед тим за ґрати кинули його шефа, розробника «Циркона» Олександра Шиплюка. Шиплюк на той момент був директором Інституту теоретичної та прикладної механіки Російської Федерації і присів він за ґрати 4 серпня. В профільних ЗМІ пропагандисти почали розповідати, що Шиплюк начебто наговорив зайвого в Китаї. Тобто фактично здав всі секрети нелітаючої ракети китайським друзям. Заарештували тоді ж влітку ще одного розробника «Циркона», головного наукового співробітника цього ж інституту Анатолія Маслова. А самі арешти відбулися через 5 днів після того, як Путін заявив про постачання неіснуючих ракет поки що існуючій російській армії. Але, як виявилося, постачати по факту було нічого. Закордонні експерти давно попереджали, що багатомільярдна фікція у вигляді гіперзвукових ракет неможлива до реалізації і часто навіть недоцільна. Але цього не знав Путін.
Средств, которые могут им противостоять, на сегодняшний день в мире просто не существует.
Загалом у Сибірському відділенні Академії наук під гарячу руку ФСБ потрапили 16 науковців, включаючи академіків, завідувачів лабораторій. Деякі навіть уже встигли віддати ФСБ душу і тепер мирно спостерігають за перебігом подій з того світу.
Которых просто расстреляли. Об этих не забывайте, пожалуйста, тоже.
Одним з таких прикладів є такий собі Дмитро Колкер. Він вважається розробником лазерної зброї. Його заарештували ще 30 червня, незважаючи на його онкологічне захворювання. До речі, лазерну зброю теж нібито підготували у 2018 році. Вона мала засліплювати натівські ворожі супутники, знищувати їх, знищувати безпілотники. Але є один нюанс. Російська пропаганда досі скаржиться на те, що супутники НАТО заважають славній російській армії воювати і перемагати, допомагають українцям, здають багато розвідданих. І здавалося б, що росіянам заважає сьогодні засліпити натівські супутники. Отакий от парадокс. Лазерна зброя у них є, а супутників засліпити не можуть.
Кроме того, мы приступили к разработке нового типа поколения.
Я нагадаю, що це скандал відносно лише одного проекту, який називався «Циркон». А Бункерний показував дуже багато мультиків. Наприклад, ми пригадуємо, як він демонстрував ролик про гіперзвуковий комплекс «Кинджал», який, за словами Бункерного, гарантовано долає не тільки існуючі системи протиповітряної і протиракетної оборони, а й може збивати прогресивні майбутні, перспективні системи, яких ще немає.
Видео, пожалуйста.
Мовляв, його навіть марсіанці не зможуть збити, цей кінжал. Але з кінжалом теж, як то кажуть, неудобно получилось. Ви вже знаєте цю історію, що гіперкруту таємну зброю збиває навіть створена в 70-ті роки минулого століття система patriot. Ну, вона не є найсучаснішою на планеті. За таку ганьбу вчених на місці треба розстрілювати, а не брати на довічне утримання державного бюджету.
Но и это еще не все.
Тут, мабуть, варто згадати про те, що подібних аналоговнет в Росії є дуже багато. Це і системи «Сармат», і «Сатана», і багато подібних, якими давно вже дід похвастався, але їх ефективність досі залишається під великим сумнівом. Про «Сатану» навіть про існування її треба з'ясувати, в якому вона стані, бо це теж такий собі фентезі-проект.
Завершена подготовка к проведению первого летного испытания ракетного комплекса «Сармат».
Уважаемые товарищи, я поздравляю вас с успешным пуском межконтинентальной баллистической ракеты «Сармат».
Як тут не згадати знамениту сталінську справу вчених? Кругом одні вороги та державні зрадники, яким місце тільки під наглядом Пенітенціарної системи. При Сталінові у тюрмах працювали цілі наукові інститути. Ну, зрештою, ви можете знати про родоначальника ракетної галузі Сергія Корольова, нашого земляка з Житомирщини. Він свої найважливіші відкриття і розробки створив саме під надійним захистом тюремних мурів. Тому, судячи з усього, розпустилася російська наука і в такий важкий час повинна спокутувати свої гріхи перед Родиною, перед Путіном.
Конец цитаты.
Для нас тут один важливий індикатор. За всіма ознаками, 37-й рік ще не прийшов, але країна невпинно до нього скочується. І дедалі більше вимушена буде розплачуватися за фантазії та ілюзії свого лідера.
Это просто фантастика.
Підписуйтесь на Орестократію, дивіться понтограф, залишайте коментарі. Повернемось і будемо аналізувати нові прекрасні історії, нові понти Російської Федерації і її сателітів.